Чи могли Сполучені Штати діяти таким рішучим способом проти Російської Федерації, захищаючи українські інтереси? Ця політика Сполучених Штатів, як бачимо, зберігається і до сьогодні, така дозована керована допомога. І тоді і американцям, і європейцям доведеться заплатити набагато більшу ціну, ніж ту, яку вони платять сьогодні. Сьогодні вони ризикують лише грошима і зброєю, скеровуючи їх до не ризикують, а просто передають.
Пан Сергію, спитаюся, хто, чи у вас є якийсь військовий експерт закордонний, до якого ви приглядаєтеся завжди з повагою і з цікавістю, якому довіряєте його, не знаю, там, виваженим оцінкам?
Ну, фактично, я дивлюсь на Майкла Кофмана, дивлюсь на низку, на, на європейського експерта з подвійним прізвищем зараз з, з, забув, да, тобто це е, по, друга частина прізвища пан Гаді, це який пише для європейських видань.
Угу.
Тоді, коли ми починаємо читати публікації New York Times або Washington Post або в інших виданнях, часто ми потрапляємо на гачок висновків журналістів і саме навколо починаємо робити свої висновки, не спираючись на реальні оцінки людей, які працюють з фактами, з числами, з показниками, що, власне, має бути в основі роботи експертів.
Угу. Мені особисто, якщо дозволите, дуже подобається, імпонують завжди колонки Лоренса Фрідмана, заслуженого професора військових, власне, досліджень.
Лоуренс Фрідман просто він достатньо стратегічний, його треба читати дуже вдумливо і розсудливо, тому що він бачить набагато наперед, і треба ще провести певну власну розумову роботу, аби оцінити його бачення.
Так. Так. Ну і ви точно читали, напевно, його останню цю колонку, де він аналізує, де він каже, зокрема, що от зараз всі сконцентрувалися на тому, що Україна здобула мізерні здобутки протягом свого наступу в дві тисячі двадцять третьому році, але він каже, що зверніть увагу, що Росія доклала ще більше зусиль, понесла ще більше втрати і здобула ще менше здобутків, так само наступаючи весь дві тисячі двадцять третій рік. А, і, так.
Дійсно, коли ми ну, намагаємося знову там оцінити підсумки минулого року, всі говоримо, ой-ой, там контрасту був начебто невдалий. Але якщо ми подивимося на всю лінію фронту, згадаємо про те, що фронт скоротився, чисельність російських військ з ста вісімдесяти тисяч зросла до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч, тобто фактично до півмільйона. І при цих умовах, при такій кількості особового складу, при такій кількості запасів артилерії, використання авіації, противник не зміг потіснити українські війська. Що у нас є? У нас є там пару кілометрів противника навколо Авдіївки і, власне, стримування нашого просування на півдні. Ось це те, що спромоглася зробити російська армія впродовж минулого року.